Так, топ плеймаркету не змінився, дивимося, щось по категоріях, може, цікаве є. Так, дивимося, дивимося, які тут категорії є. О, рольові ігри! Зараз, зараз заходимо. Так, Prison Life, рольові ігри, це ми дуже любимо. Так, перше місце. Що там, оцінка 3,6, ну нічого, якось зараз по щось там подивимося, пошипушим тобі трошки. Так, ну, вроді норм, норм, скачуємо, скачуємо, заходимо. Зразу тако сходу з двох ніг. Так, believe in yourself, вірте в себе, вірте в себе. Так, привіт, привіт, привіт. Так, давай писати заповіт. А ну, що тут? Оп, там зараз буде хата. Ми побудуємо тут хату. О, все, чувак, зараз будеш вчитися заходити на хату. Так, а ну давай, гроші ще дали якось тако просто. Так, все, вчися, вчися. Ні, я так подумав, ти щось занадто білий, щоб вчитися заходити на хату, давай до побачення. Ти не підходиш нам по кольору шкіри. Та, все, давай до побачення, все, пензлюй. Так що, ще одну шапочку тобі давай. О, чоколяти, чоколяти, все, це твоє місце. Ти куди, блін, поліз? А ну давай став. Що, зразу на парашу мені потім хто то буде мив? Все, давай. Чисто посрати сюди прийшов, чи що? Все, давай, не дуй звідси. Так, мені рівень підняли. О, зараз будуть мені городи копали. Так. О, який мопед мені дали, я тут зараз буду роздавав направо-наліво. Все, ходи картоплю копати. Давай, давай, швиденько, не розслаблятись, давай. Так, іди відпочинь, поки я твоїх братків трошки покошмарю. А ну давай, все, ти сюди, ти тут за старшого будеш. Так, а ну ходи картоплю копати, 2 сотки самі себе не перекопають. Давай, давай, там ще потім гектар малини треба перекопати. Давай, так, може тебе випустити? Що? Де мій мопед? Де мій мопед? Так, чуваки, сьогодні ви тут спите, мопед в мене забрали. До побачення. Так, моя оцінка 9 з 10.
Бо бракує душових і мила.